У цьому відео поговоримо про 5 речей про харчування серіалу «Дівчата Гілмор», які не варто повторювати в реальному житті. В цьому серіалі дуже багато про їжу, ну і, звичайно, про каву.
Добре, бо мені треба до Люка. Що? Ну, треба дещо занести. Мамо, я хочу кави. Я наздожену. Поквапся, щоб за півгодини знову вийти послухати дзвони. Замов мені каву, кекс і цибулю. От що я передала наступному поколінню. Поганий смак. ДНК велика річ.
Я люблю цей серіал за його неповторну атмосферу і його унікальних персонажів. Але як вони харчуються, якщо чесно, мене це лякає. До цього відео я готувалася дуже довго, тому що, як виявилося, перших трьох сезонів не існує в українському перекладі і навіть не існує українських субтитрів. Тому я буду показувати уривки англійською самостійно створеними субтитрами для перших сезонів і в українському дубляжі те, що існує в українському дубляжі. Поїхали! Прям перше, що можна побачити і неозброєним, не дієтологічним оком, це незбалансоване харчування з великим вмістом джанкфуду. Холодильник Лорелей постійно порожній. І здається, вона з Рорі проводить третину життя у Люка, де вони постійно замовляють одне й те саме, майже одне й те саме. А коли вони не у Люка і йдуть за покупками, то це виглядає приблизно так.
Do we want marshmallows?
And jelly beans, and chocolate kisses, cookie dough we have at home, peanut butter. Ooh, do you think they have that thing that's like a sugar stick on one side, but then you dip it in the sugar on the other side and then you eat it?
Так, тут Лорелей і Рорі готуються до перегляду фільмів, але ми знаємо, що це відбувається дуже часто, і їхній сніданок вдома виглядає, дуже схоже.
I'll handle it myself, thank you very much.
Sorry, just trying to help.
So you have your swearing-in ceremony today.
At 3, do not be late.
I will not be late.
Другий аспект незбалансованого харчування – це особлива нелюбов до овочів і небажання їх скуштувати. Це один з моїх улюблених моментів.
Ще брокколі, дідусю.
А як же, найліпший засіб проти раку.
І проти мого апетиту. Лорелай, тобі треба їсти більше зелені. Потім жую $5. А ти бачила нові двадцятки? У них тепер є й персиковий колір. Персик ідеально. З'їм двадцятку і отримаю потрібну кількість овочів і фруктів.
Ну і, звичайно, це постійні доставки в великій кількості і без жодних овочів.
Okay, I made the menu for the evening.
My God.
Looks good.
Who could eat all that food?
I almost added the garlic chicken.
Add it.
There are only three of us.
Yes, but we like choices.
Let's call. I'm starved.
Lorelai, you cannot order all of that food. You're teaching your daughter wastefulness and gluttony.
Dad, we do this all the time. We order way too much and then we eat like a third of it and live off the leftovers for a week and a half. It's a finely honed system.
Я не проти кафе, ресторанів, китайської доставки, але майже все, що вони замовляють, це джанкфуд, або ж вони спеціально обирають страви без овочів.
І справа в тому, що у збалансованому раціоні є місце і для солодощів, і навіть для джанкфуду. Але основа здорового раціону – це збалансовані прийоми їжі з усіма харчовими групами, зокрема овочами. Але у Лорелей і Рорі це, на жаль, перевернуто. Це купа джанкфуду і іноді смачні свіжі обіди від Сукі або вечері у батьків Лорелей. Друга – це невміння і небажання готувати. Лорелей і Рорі не просто не люблять здорову їжу, також вони не люблять і не вміють готувати, і не хочуть цьому вчитися. Я не буду одразу багато говорити. Для мене цей уривок – це просто геніальний приклад про навички готування Лорелей.
Okay, I guess it's present time.
Open it.
<laughs> Scone mix. Wow.
This new little place opened right down the road from our house, and they make these wonderful scones, and that is their mix, so you can make them right in your own kitchen.
Well, thanks, Mom. I will put this right on the counter and stare at it for many years to come.
You're not going to make them?
Oh, I'm not really much of a baker.
But the instructions are right there on the back.
Yeah, I know, but still.
Still what? Those are good scones.
Проблема ще в тому, що Лорелей передала у спадок Рорі на любов до приготування їжі, як і Емілі Лорелей.
So you're fine with having no dinner tonight, is that it?
I certainly am not.
Hey, how about I check the fridge? I'm sure there's something in there we could whip up.
Nothing.
Not a blessed thing.
Hey, there's frozen pizza.
How in the world did that get there?
Maybe you bought it and forgot about it.
I have never bought frozen pizza. It must belong to Anna.
The maid.
Yes.
Ah, got one.
What are you doing?
I'm gonna make it.
Oh, Rory, you're not serious.
Well, that hardly looks like dinner.
I agree, Rory. That's food you eat at a carnival or in a Turkish prison.
I promise you're gonna love it. Hey, Grandma.
Yes?
What are the odds of you knowing where a cookie sheet would be?
I'd say very slim.
You must come downstairs immediately.
What's wrong?
The stove is buzzing.
It's just a timer, Grandma.
I know it's the timer, Rory. What I don't know is where it's located or how to turn it off.
Як бачимо, плюсик Рорі і Лорелей за те, що принаймні вміють користуватися духовкою. Просто можу додати, що Лорелей дуже пощастило, що у її житті є Сукі і Люк, які вміють готувати. Знову ж таки, я не кажу про те, що кожен має бути шеф-кухарем, але вміти порізати моркву, відварити до неї рис і яйце – так, це база. Наступний антиурок – це часті переїдання. Здається, що для Лорелай і Рорі нормально їсти, коли вони не голодні.
Ooh, ice cream!
Oh, I'm right behind you.
How could they possibly eat more?
Kind of surprised.
I know, they're bottomless pits.
<sighs> I'm so full. Why'd you let me eat so much?
Yeah, they'll blame you.
Їсти, коли голодний, і зупинятися, коли настало насичення – це прям основа основ здорового харчування. А це просто культовий момент, де вони обговорюють 4 вечері на День подяки.
Okay, now practical question. How are we going to eat 4 Thanksgiving dinners?
How? Rory, what are we if not world champion eaters?
It's too much food.
It's not too much food. This is what we've been training for our whole lives. This is our destiny. This is our finest hour.
Or final hour.
No, no. Get inspired, and tomorrow I guarantee you we will be standing on the Olympic platform receiving our gold medals for eating. We're not Michelle Kwaning this.
Okay, 4 dinners.
Yeah, we'll skip the rolls.
That'll help. You know, we might want to consider not eating much now in preparation for our finest hour. A little fasting so that we can enjoy more tomorrow, hmm?
Unnecessary.
Yeah.
І навпаки, дівчата Гілмор можуть їсти, коли не голодні. Це так зване заїдання емоцій.
Hey, let's get ice cream. I'm bored.
Наступна помилка в харчуванні – це постійні обмеження. Як ми вже зрозуміли, що Лорелей і Рорі – це навпаки вседозволеність, і їм було б чудово більше структури в харчуванні. Тому тут я хочу обговорити двох інших персонажів серіалу з рестриктивним типом харчування. І почнемо з нездорової одержимості здоровим харчуванням мами Лейн, місіс Кім. Тут орторексія на обличчя. Але, на жаль, вона ще й намагається залякати Лейн про те, що їсти смачну нормальну їжу – це погано і гріховно. Супер, що Лейн на це не ведеться.
What is that? 12 calories. Here. Oh my God, bless you.
Nope, this is sold. Move. What's that?
Oh, that's mine. <laughs>
Yeah. That is chocolate covered death.
With a creamy caramel surprise.
Ну і інший приклад нездорових обмежень в харчуванні – це, звичайно, Мішель. У нього це більш класичний варіант страх погладшати, який, звичайно, переходить всі межі, як і з місіс Кім.
Hey, here we go. Low-fat whole wheat blueberry pancakes.
Are there 12?
12 what?
Blueberries. I can only have 12 blueberries for breakfast.
Or what?
What do you mean, or what?
What happens if you eat 13 blueberries?
This is a silly conversation.
Would you die?
Just hand me the plate.
Only if you don't count.
I won't count.
Swear. Raise your right hand and say, may Destiny's Child break up if I count these blueberries.
Pick another group.
Nope.
I hate you!
Насправді це дуже смішно, і персонажі серіалу просто супер. Ловіть ще один чудовий момент.
Хочете що-небудь?
Ні.
Випити? Можу зробити чаю.
Чаю?
Ти ж любиш Ерл Грей?
Якщо є.
Все готово. Ерл Грей.
Дякую.
І коржики скуштуйте.
Я знав.
Було неважко.
Тестування.
Мене цікавить твоя думка.
Ти хочеш мене розгодувати і позбавити інтимного життя.
Я думала, ти його не маєш.
Не з власної волі.
Ну і, звичайно, останнє – це кава. Кількість кави у цьому серіалі просто зашкалює. Лорелей майже неможливо побачити без стаканчика кави. Перша серія символічно починається так.
Please, Luke. Please, please, please.
How many cups have you had this morning?
None.
Plus?
5, but yours is better.
You have a problem.
Yes, I do.
Junkie.
Angel, you've got wings, baby.
Але вона привчає свою доньку функціонувати виключно на каві. Не спеціально, звичайно, але ми ж розуміємо, як формуються харчові звички.
And I love coffee. Oh. No, I really love coffee.
Що стосується кави, то дорослим рекомендується вживати не більше 400 мг кофеїну на день. Це еквівалент 4-5 чашок кави. Не міцної кави, до речі, наприклад, еспресо. І так, еспресо містить менше кофеїну, ніж американо. Це загальна рекомендація, тому що деякі люди взагалі не можуть добре метаболізувати каву. Наприклад, я. Після чашки кави наче у мене починається серйозний головний біль і тривога. Тому I'm a tea girl.
Time.
4:30.
Fill me up.
That's your sixth cup.
Yes, it is.
How about some tea?
Absolutely. Throw it in with coffee.
Щодо дітей і кави, то взагалі немає консенсусу, тому що немає серйозних досліджень. Зазвичай рекомендується кава не раніше 12 років і не більше, ніж чашка на день. І так до 18 років, після як дорослим. Нагадую, що Рорі у першому сезоні 16. Але проблема не лише у каві, а й у відсутності найважливішої рідини в раціоні – води. Я не пам'ятаю жодного моменту з серіалу, де б Лорелей пила воду. Коли вона не з чашкою кави, то вона з келихом вина або мартіні. Коли це не алкоголь, то це солодкі напої. А який ваш улюблений момент про харчування або їжу з серіалу Gilmore Girls? Не забувайте підписатися, поставити вподобайку і поділитися цим відео з вашими друзями, ну і, звичайно, з фанатами серіалу. З вами була Віра, французький дієтолог. До зустрічі! Па-па!